Першого грудня в центрі міста близько сотні людей зібралися напроти Білоцерківської міської ради, де проходила демонстрація в підтримку Євромайдану, що відбувається в місті Києві.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Ми з Майданом! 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 Ми з Майданом!
Скажіть, будь ласка, чому приурочений саме цей захід?
Приурочений для того, щоб Україна була вільна.
Мирним шляхом є право у людей вийти на Майдан, а розганять права ніхто нікому не давав. Через що люди виходять і борються, показують, що вони живі і прагнуть кращих змін. Оце така думка.
Дякую вам. А на вашу думку, чим закінчиться ж ця боротьба, хто в ній переможе?
Ну, поки що воно виглядає як пауза якась така.
А чому приурочений захід сьогоднішній?
Приурочений тому, що в суботу в чотири години відбулося, ну, таке немало відбуватися було. Беркут побив людей. Ну, це неправильно, і тому ми тут відстоїмо свої права і права, що всі люди хочуть в Є С, в Євросоюз, і ми теж хочемо.
Всім українцям, на мою думку, дуже хочеться в Євросоюз. Покращені умови життя, все набагато краще буде в Євросоюзі. Це е, моя точка зору і м, посадимо владу на місце.
А скажіть, будь ласка, вашу позицію, як ви вважаєте, Україна вступить до Євросоюзу?
Вступить, ми все доб'ємося разом. Ми тільки разом все доб'ємося.
Ми, українці, нащадки славного народу давнього, і ми маємо жити гідно, а не так, як ми живемо зараз. Ось ці, цьому і приурочені. Ми хочемо сказати ні цій владі, ні цьому устрою, який, який панує вже багато років, і ми за світле майбутнє.
Україна, Україна.
Молодець!
А чому ви з польським прапором, якщо не секрет?
Ну, тому що ми маємо пряме відношення до польського народу, о, і до цього прапора. Ми є громада поляків Білоцерківщини тут у Білій Церкві. О, так, да. І ми просто постійно спілкуємося із Польщею, з Європою, і з Білої Церкви наші діти, які навчаються і в первій школі, от, вони їздять на відпочинок до Польщі, до Європи. І це всі, всі дуже хорошо знають про це. От, і для нас бути тут з нашими е, е, людьми, це о, з цим прапором, це дуже приємно, да, і ми підтримуємо просто євроінтеграцію, підтримуємо Е, рух е, піддержуємо Майдан.
Я просто хочу, як мати, сказати іменно от матерів, мабуть, всієї України. Ми глибоко обурені діями, ну, бездіяльністю нашої влади. І вони своїми оцими, оцею бойнею просто зачепили за живе кожну матір, кожного батька, кожну бабусю, дідуся. Тому що таке прощать просто не, неможливо.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, в майбутньому щось зміниться? Які ваші погляди на те, що буде завтра, і чи дійсно в нас є перспектива в майбутнє гарна?
Я вважаю, я вважаю, що все залежить тільки від нас.
Та ситуація, що побили дітей, невинних людей, таке вже свавілля, вже нам, мабуть, набридло. Просто хочеться, щоб вже всі підключилися і все-таки е, щось змінилося, бо вже, вже, мабуть, і сльози навертаються якось. Все вже набридло, наскільки вже комок цей, що хочеться, щоб наші діти, щоб ми, якась зміна все-таки відбулася в нашому житті.
За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Вставай, Біла Церква, вставай! Біла Церква, вставай! Біла Церква, вставай!
Кожен зможе сказати про те, що наболіло. Кожен, хто побував в Польщі, в Чехії, в Німеччині, в Данії, в Швеції, у всьому Європейському Союзі бачив, що те, що нам плели по вухах, сьогодні сюди люди вийшли на вулицю протестувати.